Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали: де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдино, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачила, ішла перед ними. Аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові і сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі. Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає із Єгипту сина свого. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, і дуже розгнівався, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше. За часом, що його він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: чути голос у Рамі, плач, ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх.
Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Вставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, взяв дитятко та матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Та, прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він, а вві сні остережений відійшов до країв галілейських. І, прибувши, оселився в місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий.